Теплим осіннім днем адміністрація гімназії саду "Ерудит" організувала благодійний Сорочинський ярмарок. Тут можна було побачити солодощі, випічку, вироби, які зробили учні разом із батьками. Виручені кошти пішли на рахунки ЗСУ.
Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж буде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, гуля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж буде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, гуля.
Ой, я молода, раненько вставала, ой, я молода, раненько вставала, раненько, раненько, раненько вставала я, раненько, раненько, раненько вставала я. Ой, я молода, в хаті прибирала, ой, я молода, в хаті прибирала, в хаті, в хаті, в хаті прибирала я, в хаті, в хаті, в хаті прибирала я.
Ой, я молода, сонце зустрічала, ой, я молода, сонце зустрічала.
Сонце, сонце, сонце зустрічала я, сонце, сонце, сонце зустрічала я.
Ой, я молода, ягід назбирала, ой, я молода, ягід назбирала.
Ягід, ягід, ягід назбирала я, ягід, ягід, ягід назбирала я. Ой, я молода, хлопці пригощала, ой, я молода, хлопці пригощала. Хлопці, хлопці, хлопці пригощала я, хлопці, хлопці, хлопці пригощала.
Сьогодні ми святкуємо благодійний ярмарок, і всі наші збори, виручка піде на донати на ЗСУ. Будемо купувати дрони, то, що діти побачать, підемо в військові частини і запитаємо, що їм потрібно. Дуже багато у нас народу, ми дуже старалися, і я думаю, що в нас все вдасться. Подивіться, які гарні в нас україночки. На скорішу перемогу! Слава Україні!